Основна причина збитковості чернігівських ЖЕКів полягає у невідповідності витрат діючим тарифам на послуги з утримання будинків. Адже квартплата та інші послуги з населення є головною статтею доходів комунальних підприємств. Натомість своєчасна несплата мешканцями комунальних послуг призводить до заборгованості. Так, наприклад, у минулому році ЖЕК номер тринадцять отримав доходів на суму майже шість мільйонів гривень. Збитки ж підприємства становили шість мільйонів одинадцять тисяч гривень, що на двадцять з половиною відсотка менше від плану. Про це, зокрема, говорив керівник підприємства, звітуючи перед депутатами в міській раді.
Чистий дохід склав квартирна плата три мільйони сімсот три тисячі, що займає найбільшу питому вагу. Технічні послуги – це утримання нежитлових приміщень, оренда, відшкодування за спільне використання електромереж та інше – сто одинадцять тисяч гривень, поточний ремонт житлових будинків господарським е, способом двісті сімнадцять тисяч і інші послуги, реалізація товаро-матеріальних цінностей, списання металолому, спецодягу – це шість тисяч гривень.
У дві тисячі тринадцятому році ЖЕК номер тринадцять обслуговував сто двадцять сім будинків із загальною площею близько трьохсот тисяч метрів квадратних житла. Майже всім приміщенням налічується не менше тридцяти-сорока років, та і знос житлового фонду складає більше сорока семи відсотків.